Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Матір загиблого оборонця з Вінниччини оплатила будівництво спортивного майданчика, про який за життя мріяв її син. Понад 5 тисяч аналізів щомісяця проводять у Шаргородській міській лікарні. Для пацієнтів послуги безкоштовні, надають їх за пакетом НСЗУ. Спартакіаду серед людей з інвалідністю провели у Вінниці.
Село Велика Киріївка Бершадської громади. Жовтня учні місцевої гімназії уроки фізкультури проводять ось на цьому полі для міні-футболу зі штучним покриттям та спортивному майданчику. Директорка гімназії Тетяна Соколюк показує Суспільному, який вигляд мала ця територія раніше.
Спортзал є в школі, але він аварійний. Це була огорожена сіткою рябицею площадка, на якій аж курява здіймалася, коли діти займалися, піднімалася вона вище школи. Ну, взимку, звичайно, займалися вже в приміщенні в самому. Виділили для цього спортивний кабінет. Спортзал є в школі, але він в аварійному стані.
На облаштування спортивного майданчика на території гімназії витратили 2 мільйони гривень. Їх громаді віддала мама захисника Ігоря Гончарука. Суспільному Тамара Сидоренко розповідає, ці гроші – це виплати, які родина отримала після загибелі сина. Він мріяв, аби у селі був сучасний спортмайданчик.
Я вирішила це зробити в пам'ять про свого сина. У нього багато похвальних грамот з армії, за спортивні досягнення. Де б він не був би, він займався спортом, а футбол – це була його улюблена гра.
На захист України її Ігор став у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у 110-й мотопіхотній бригаді. Торік, 23 червня, біля міста Покровська Донецької області під час бою отримав поранення, розповідає Тамара Сидоренко. Помер у лікарні Дніпра. Йому було 28.
Він сам пішов, сам, без повістки. Це була моя гордість, мій порадник, я з ним могла про все поговорити.
Хорошим був другом. І любив дуже грати він в футбол на цьому стадіоні. Тут раніше був стадіон. Постійно збиралися. Він завжди мріяв про такий стадіон, щоб був коло школи, щоб виходили, діти грали. Головне, щоб його підтримували в чистоті і пам'ятали, якою кров'ю це все добуто.
Нині у гімназії навчається 127 дітей. Поки погода дозволяє, уроки фізкультури проводять на свіжому повітрі, каже вчитель фізкультури Діана Фіщук.
Ми дуже раді, що в нас такий є спортивний майданчик. Звісно, не хотілося б такою дорогою ціною, але це дуже комфортно, дуже зручно. Постійно чистота, порядок, діти виконують різні елементи, рухи, вправи, які ми не могли так працювати раніше.
Дуже раділи і чекали його відкриття. Граємо в волейбол, там футбол.
Цей стадіон зробили, то ми з хлопцями виходимо майже кожен день. Дощ, не дощ, ми виходимо.
У нас в планах з хлопцями організувати турнір в імені Ігора Гончарука.
Аби героя пам'ятали, перед майданчиком родина встановила пам'ятну стелу, на якій фото Ігоря Гончарука, а поруч – футбольний м'яч.
Часто приходжу, бо я тішуся цим, тішуся. Дивлюсь на свого сина, він мені підказує. Він мені поки підказує, що мені робити в цьому житті. Бо ніяка нагорода не замінить одного єдиного сина, а спомин буде всім діткам.
Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, новини Вінниччина.
Це загальноклінічний відділ клініко-діагностичної лабораторії Шаргородської міської лікарні. Тут відбувається забір зразків. Дослідження проводять на автоматичному аналізаторі. Такий, каже фельдшер-лаборант Катерина Шихнір, значно полегшив роботу. За день може обробити до 150 зразків.
Беру зразок крові, який я набрала в пробірочку, і ставлю в аналізатор, гематологічний аналізатор. Нажимаю функції його, і він пішов в роботу. Зараз через одну хвилину вийде результат.
А це сечова. Тепер тут теж працюють на новому аналізаторі, який збільшив спектр досліджень і показників, каже лаборантка Алла Бределєва.
У нас є два аналізатори на сечі, які показують 20 показників. Раніше ми працювали в ручному режимі. Тут йде білірубін, йде уробіліноген, тут ацетони, білок, кров, лейкоцити. Все це ми вже можемо зразу побачити.
У серологічному відділі лише на імуноферментному апараті у місяць проводять до 1000 досліджень, зокрема і на гормони.
На гормони, на інфекційні захворювання, на коронавірус ми тут також робимо.
Всі ці обстеження у Шаргородській міській лікарні безкоштовні, каже директор закладу Віталій Чорний. За всі сплачує НСЗУ.
Кожний аналіз він має свою вартість, Національна служба оплачує. Там є прості аналізи, специфічні аналізи, і кожен має свою ціну.
Співпраця з пацієнтами та НСЗУ принесла свої результати, каже Віталій Чорний. За останніх 3 роки в оновлення клініко-діагностичної лабораторії вклали майже 6 мільйонів гривень.
Це біохімічні аналізатори, гематологічні аналізатори, коагулометр, електролітний аналізатор, аналізатор газів крові.
Доволі багато.
Буквально нещодавно в лабораторії придбали імуноферментний аналізатор та коагулометр. Вартість кожного понад мільйон гривень, каже Віталій Чорний. Працівниці лабораторії їх вже опанували, розповідає лаборантка Ольга Брацлавська.
Це автоматичний колометр «Діагон». На ньому ми робимо дослідження систем гомеостазу, біохімічне дослідження усіх показників згортання крові.
З початку місяця тут проведено до 4 тисяч електронних записів. Це обов'язкова умова, інакше не буде фінансування від Національної служби здоров'я України.
Всі дослідження, які переробляє біохімічний відділ, ми всі вводимо у електронну систему медичну.
Надія Кучеба прийшла до лікарні за направленням сімейного лікаря. Годину тому, каже, здавала аналізи.
Здала аналіз крові. Мене направив хірург на аналіз. Сказали через час прийти забрати результат. Не платила нічого, здала, взяли кров.
Надія Кучеба із Джурина. На обслуговування до Шаргородської міської лікарні приїздять жителі із сусідніх громад, каже Віталій Чорний. Зокрема, з Чернівців, Могилево-Подільського, Барської громади. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
У центрі реабілітації «Гармонія» для відвідувачів проводять заняття з емоційної грамотності. Ініціювали такі, аби допомогти людям з інвалідністю контролювати власні емоції і боротися зі стресом, каже педагог Оксана Крижанівська.
Сьогодні ми свої емоції будемо намагатися проявляти тут і назбирати собі цих позитивних емоцій ще на довгі-довгі-довгі такі похмурі осінні дні.
Перша частина заняття проходить на свіжому повітрі. Тут учасники спілкуються, діляться власними переживаннями.
Людина має розуміти свої емоції, має вміти з ними справлятися, має розпізнавати чужі емоції і знати, як взаємодіяти з іншими людьми, зважаючи на емоційний стан інших людей. Якщо ми будемо розуміти людину, не просто співчувати, то набагато легше і простіше жити, тому що люди не будуть замикатися так в собі, не будуть замикатися в своїх якихось негативних чи радісних моментах.
Серед відвідувачів занять Ірина Оникієнко, жінці 60. Внаслідок травми 25 років пересувається на кріслі колісному. Розповідає, вже навчилася контролювати емоції, дивитися на проблеми під іншим кутом.
Ми вчимося усвідомлювати свої емоції. І це дуже важливо в житті. Коли ти знаєш, що ти відчуваєш, ти можеш якось на це впливати. Я кожного понеділка, коли їду, я їду з таким піднесенням.
Після спілкування Оксана збирає опале листя і роздає учасникам заняття. З нього будуть робити аплікацію. Для цього учасники переміщаються до центру «Гармонія».
З осіннього листя учасники роблять їжаків. Такий вид арт-терапії допомагає відволіктися від буденності, зазначає педагог. Учасниця Марія Остапенко каже, заняття їй до душі.
Щоб додати трошки любові, радості. І бачити це в своєму розумінні в барвах своїх. Ну, так як відчуваєш душею і серцем. Так же само для себе розробити моторику, підібрати відповідний там колір.
Заняття з емоційної грамотності безкоштовні. 18-річний Влад Грамлюк має синдром Дауна. До центру реабілітації прийшов разом з мамою Наталею. Батько хлопця наразі боронить Україну, служить на Сумщині, розповідає Наталя. Каже, Влад дуже хвилюється за батька, тож такі заняття допомагають впоратися з емоціями.
Це досить необхідно. В період війни це досить. Це досить мене також і заспокоює разом з тим, і радує. Я бачу зміни. Він більше оцінює, як правильно, як, що краще.
Проходять заняття з емоційної грамотності раз на тиждень. До участі запрошують і інших людей з інвалідністю. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця. У Вінниці пройшла 12-та щорічна спартакіада серед людей з інвалідністю. Учасники змагались за першість у трьох видах спорту – настільний теніс, більярд та боулінг. Зорганізував спартакіаду міський комітет із фізичної культури і спорту. За словами його представниці Інни Заграй, торік через повномасштабне вторгнення спартакіаду не проводили. Цьогоріч учасників 42.
Є змагальний момент, але більше ми її проводимо для покращення ментального здоров'я, психологічного розвантаження, щоб могли вийти, поспілкуватися, відпочити морально.
Марія Остапенко має проблеми з опорно-руховим апаратом. Каже, у боулінг грає не вперше.
Мені цікаво помірятися силами. Я ж не прийшла комусь там, як кажеться, прям надавати. Я маю щось отримати для себе не у вигляді, допустимо, грамоти, а у вигляді своєї невеличкої перемоги.
Серед учасників спартакіади і військові, які зараз на реабілітації. Юрій із Херсонської області. Суспільному розповідає, служив на Донеччині. Влітку цього року на війні втратив ногу. Вчиться ходити на протезі. У спартакіаді, каже, бере участь, аби трохи відволіктися. Максим Зоренко грає в настільний теніс зі своїм другом Андрієм. Розповідає, ця гра подобається з дитинства. У спартакіаді участь бере щороку.
З другом зустрівся. Я в його цей Літом виграв, а це йому матч реванш дав. <laughs> Трошки проігрує. Ну він лучше мене грає. Я так любитель трошки ракетою покоцати. Руки розминаються, і мишці, і все.
А 15-річний Сергій Юра разом із мамою Аллою грають у більярд. Це, кажуть, їхня четверта спартакіада.
Нам дуже подобається такі зустрічі з хлопчиками, з дівчатками, спілкування.
Більше развития, спілкування з дітками, настрій, спорт – це сила.
Це здоров'я і сила, да?
Да.
Турнір тривав 2,5 години. У настільному тенісі переміг Андрій Щербацький. У змаганні з боулінгу Людмила Капеліста. У більярді, за словами Інни Заграй, кращого гравця не визначали. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1985 прізвищ.